Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Jetta 2016 року, 1,8 бензина, 95 тисяч кілометрів, на хорошій комплектації. Фари у нас стоять ксенонові, колеса у нас стоять зимові, розмір коліс у нас 225 45 17. В хорошому стані, хорошим протектором. Тормозні диски також в хорошому стані, без виробітки. Тормозні колодки ще присутні, більше 50%. 4 склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал автомобіля присутній. Шкіряний салон комбінований, тобто двохколірний, чорний і світлий. Круїз контроль, мультируль присутній. Старт-стоп заводиться і глушиться у нас за кнопки. Ніяких помилок по ньому немає. Масла, фільтра міняні 8 тисяч кілометрів тому. Мультимедіа, навігація, два підігріви сідушок. Це все в автомобілі присутнє. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не роздертий, зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чорна, не прокурена, чиста. Є такі незначні цятки по кузову, нічого критичного. Великий просторний багажник, не затертий, не роздертий. Запаска, домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. Ніяких нюансів по кузову немає. Присутні ізофікси для дитячого крісла у нас. Ніяких нюансів по салону і по кузову немає. Автомобіль затонований. Приїхав такий з Америки. Кондиціонер заправлений, все працює. Загально по автомобілі ніяких капіталовкладень він не потребує. Мотор не мився спеціально, щоб ніяких запитань лишніх не було, потьоків, масел і так далі, нічого немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок, стоянка Бережанська» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. А якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який з наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. По даному автомобілі, якщо у когось залишилися якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.